Лариса Швецова. Не гоже сперечатись з віслюком. Притча. Віслюк із тигром сперечався й нахабства так уже набрався, що перед тигром аж стрибав, бо довести йому він мав, що вся трава навколо синя. Її їдять зайці і свині, косулі, лосі і олені, і ніхто не каже, що зелена. Ні, ти, віслюче, не правий. Поглянь під ноги, друже мій, протри очиці і, напевно, побачиш ти, трава зелена, в сушу коричнева буває, а ще ось жовтий колір має. Ні, тигре, мабуть, ти здурів. Ось лиш перестрибни цей рів, та й подамося ми до лева. Ходім, він скаже, що зелена. Та ні ж бо, синя скрізь трава, сині кущі і дерева. Ходім до лева. Він цар мудрий, він знає все, він нас розсудить. Синя, зелена, синя, зелена, синя, зелена, синя. Ідуть. Дорога не кінчається. А вони йдуть та сперечаються. Аж ось і лев сидить на троні. І суд вершить тим, хто в полоні. Покірно в черзі всі сидять, де чинить лев свій суд. Мовчать. Бо хто посміє проти лева встати і наперекір йому хоч щось сказати? Віслюк не став чекати черги. Тигр каже, що трава зелена, а я дивлюся, вона синя. На ній пасуться вівці й свині, і ніхто ніколи не сказав, що він зелену поїдав.
З тобою я, віслюче, згоден. Іди, пасися там поодаль, а тигра покараю я. Мовчати буде років п'ять. За що ж мене ти так караєш? Трава ж зелена, ти це знаєш. Трава зелена, я це знаю. Та не за це тебе караю. За те, що ти тварина мудра і благородна, і розумна. Ніхто не бив тебе ціпком. Сам сперечався з віслюком.